Слава Ісусу Христу! Євангелія Івана, 15 розділ, 4 текст. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. 16. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Текст, який я прочитав, я думаю, що він дуже добре знайомий для всіх нас. Ключова думка цього тексту, де Ісус каже: «Перебувайте в мені». Слово «перебувайте» говориться не в одноразовій дії. Тобто один раз перебудь, а далі все буде легко, добре, будеш плодоносити. Все життя, скільки ти живеш, перебувай в Ісусі. Ісус Христос каже, не ви мене вибрали. Те, що ви є в церкві, те, що ви є діти Божі, каже, це не від вас. І Ісус каже, але я вас вибрав, і я вас поставив, щоб не просто ви були і все такі красиві, і гарні, і все добре. Но щоб ви йшли і приносили плід. Ви пам'ятаєте один момент такий, коли Ісус Христос ішов, схотів їсти, глянув на фігове дерево, багато листя, красиве дерево, плоду не знайшов і його прокляв. На наступний день йдуть учні біля того дерева, воно все всохло. Там кажуть, не пора бо була, по природньому не була пора. Я би хотів би сьогодні сказати, листя не задовільняє Бога. Ти можеш гарно зовні виглядати, але Ісус каже, я тебе вибрав, щоб ти не просто гарно виглядав. Моя ціль, і я буду в тебе питатися за плід. Якщо приносити плід, то значить треба десь ресурс мати. Це вже кінцевий результат. Плід – це вже кінцевий результат. Це вже щось явне. І перше, що я би хотів би сказати, три речі про плід. Перше, плід, він завжди видимий.
Якщо я йду в магазин по яблука, то я їх невидимих не беру. Та ти не знаєш мого життя, та ти не знаєш, де я всередині. Не розказуй нікому. Плід завжди видимий. І коли по твоєму житті люди дивляться і не бачать плоду, великий знак питання. Ісус Христос каже, ти сам по собі його не можеш принести. Є процес перебувати. І коли ти перебуваєш на лозі на Ісусі Христі, як на лозі ти в ньому перебуваєш, скільки часу? 3 хвилини, 5, 10. Щоб вже так зародити гарно, щоб скільки треба часу? Постійно. Плід завжди видимий. Друге, що б я хотів би сказати, що плід завжди відображає або являє характер дерева, на якому він росте. Якщо це яблуня, то відображаються яблука. І якщо ти перебуваєш в Христі, справді ти перебуваєш в Христі, характер Христа буде відображатися. Природа дерева, вона визначає плід, який він принесе. Це друге, що я хотів би сказати. Ісус каже, я чекаю від вас плоду. Я прийшов, щоб і вибрав вас, щоб ви принесли плід. І третє, що б хотів би думку таку сказати, що плід він ніколи не існує для своєї користі. Яблуня не приносить яблука, щоб самі її з'їсти. Плід завжди для когось. Ти маєш принести плід, і тобою мають користуватися інші. Ти маєш бути корисним в церкві, в суспільстві. Ти маєш принести плід. Мета або ціль вибрання твого не просто, щоб ти був дитиною Божою і все, був спасений і задовільнився сам собою. Ісус каже, я вибрав вас не для того. Я вибрав вас, щоб ви йшли і приносили плід більше того. І коли в тебе раз получилося принести, ти вже такий радісний, глянь, як в мене получилось. І щоб плід ваш зостався. Щоб це воно було постійно в вашому житті, щоб люди дивились, глянь. Ісус дає простий рецепт. Він каже, без мене нічого не можете робити. Ти не можеш не перебувати на лозі і приносити плід. Не зможеш. Ісус так каже. Ви знаєте, що означає перебувати? Скільки часу, як його практично нам, скільки молитися, скільки читати Біблію, що вже сказала, да, Коля перебуває.
Якщо взяти двох людей, яких закохалися, спитати, скільки вам часу треба, щоб ви спілкуватися, щоб вам було добре? Вони не знають скільки. Ну 10 хвилин хватить. Ну 20, 30, 40, годину. Більше того, коли ми просто понаблюдаємо, про що вони говорять 2 години, нам буде незрозуміло. Що тут стільки часу можна говорити? Їм добре. Коли ти любиш Ісуса. Більше того, коли оці люди багато спілкуються, до Петра кажуть, твоя мова тебе видає. Ти стаєш похожий на Ісуса. Ти стаєш відображати характер Христа. Перебувай. Це не 5 хвилин. Ви знаєте, я зауважив, коли ми молоддю де-то п'ємо чай, є люди, які беруть пакетик чаю і отако просто водичку чуть, ми сильного не любимо. А є другий, який поставив і собі 20 хвилин не спішить. І дуже часто ми так перебуваємо в Христі отако. Чуть-чуть. Ми сильно не любимо. Ми не любимо такого сильного. Нам таке поверхносно нам підходить, нам хватає. А в результаті того поверхностного немає плоду. І листя воно не задовільнить Господа, просто не задовільнить. Є ще одна така просто, коли ми говоримо про перебування. Перебування є мікроволновка. Прийшов ввечері з роботи, дуже втомлений і не хочеться щось добре, що є мікроволновка. За 3 хвилини з холодильника виняв таке гаряче, стало таке. І щось задумався, 3 хвилини пройшло, воно яке було холодне, так і за 3 гаряче, за 3 хвилини, за 3 хвилини таке холодне осталось. Так швидко нагрілося, так швидко схололо. Ну, я би хотів би сказати, що наше християнство, наше перебування в Бозі є такий процес, як мариновка, маринування. Його ніхто не бачить. Самого цього процесу, як воно проходить. Но люди бачать, що твердий огірок, він стає м'яким, він стає просоляним. Що сталося? Процес постійного перебування. Результат. Плід він завжди видний. Другий результат, він завжди показує, в чому він перебуває.
І якщо ти в розсольнику положиш огірка, то він за деякий час стане сольоним, покаже результат для чого. Твоє життя показує, в чому ти перебуваєш. Ти можеш гарно молитися, ти можеш гарно виглядати, але Христос чекає плоду. І третій момент, який я хотів би сьогодні сказати про те, що плід не для себе. Не для себе плід. Ти приносиш плід, щоб Христос прославився. Ти приносиш плід, щоб церква Христа збудувалася. Ти приносиш плід, щоб люди побачили в тобі Христа і сказали, я хочу бути таким, як Він. Коли люди всі хитаються, коли люди всі хвилюються, стає Давид, який близько з Господом, а він стає сміливий. Чому? Видно цей плід в нього, а він Господа знає. А він перебуває з Богом, коли царя коліна дрожать, коли велика виходить Голіаф. А цей юнак, він сміливий. Видно плід перебування з Ісусом, перебування в Бозі, Дух Святий на ньому, і це видно. І він не для себе цим користується, він встає, і його результатом, його плодом користується весь народ. І сказали, Господь є Бог, слава Ісусу. Я би хотів би сьогодні заставити цю думку. Тебе вибрав Бог, 16-й текст. Не ти вибрав Бога, Ісус вибрав тебе. Він тебе настановив, щоб ти приносив плід, і щоб цей плід він зостався. Що дасть Отець, чого тільки попросите в імення моє. Ісус Христос каже, Отець готовий давати те, чого ви попросите в моє імення. Но знову стоїть такий текст, якщо ви будете перебувати в мені, а слова мої позостануться в вас, тоді просіть, чого хочете, і станеться. Отак просто не получиться. Не получиться. Перебувай в Христі, слова Його перебувають в тобі результат. В тебе потреба, в тебе нужда. Господи, де ти? Чого попросиш в ім'я моє? Ісус каже, станеться. Плід зостається. І каже, і щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. Богу слава. Амінь.